п'ятдесят років мені ще не було, але я вже не могла рухатися, як повинна рухатися жінка в п'ятдесят років. Я ходила як старенька бабуля, човгала тими ногами, не могла рухатися добре, тому що в мене болі великі були в хребті, мене зажало так, що в мене сідалічні нерви і зліва, і справа дуже мене турбували. Були набрякші ноги, вени пекли, судомило кожної ночі також ноги. І мені казали, що це вже все, я розвалююся. І тоді дійсно мені прийшлося щось вирішувати, як же мені далі жити. І ось так я почала з одної четвертої, отримала перший результат, що прийшов, прийшла е, приплив сили і енергії. Потім е, до ранішніх я підключила вечірні через два місяці. У мене налагодився гормональний збій, так як завдяки, ну, то, що була проблема з цим, я набрала дуже велику вагу. Для мене метр п'ятдесят сім ростом, вага вісімдесят кілограм, це дуже важко, і тому в мене такі були проблеми. І за чотири місяці я отримала мінус п'ятнадцять кілограм, що я навіть не зрозуміла, як вони у мене <laughs> так вийшло. І сама була в шоці за такий результат, що я подивилась на собі, що я не ходжу, я просто літаю. Ну і, звісно, я потім уже підключила, як то кажуть, свого чоловіка, заставила його вживати, бо в нього проблеми свої з тазобедреним суглобом. І ось так ми почали налагоджувати своє здоров'я. Потім, через півроку, я пішла на перевірку до лікаря, так як у мене була міома по жіночому, і на той час він сказав, що у вас міома є, але вона вже не функціонує, вона вже, ну, скажімо, не працює. Ну, я для себе вирішила, що мені треба як швидше позбутися її, тому що вона мені не потрібна. І я додала до ранішніх вечірніх ще масло сі бі ді. Дуже гарне масло, я відразу придбала собі, скажімо, на три місяці. Я вирішила курсом поживати це масло, щоб я за цю проблему забула і щоб вона до мене більше не поверталась. І дійсно, дякуючи Богу, знову я півтора, півроку споживала і через півроку пішла до лікаря, і вона мені сказала, у вас нічого нема, ніяких новоутворень немає, у вас все чисто, все прекрасно. Ну, як уже при таких роках, да, виписують там на травах якісь таблетки, щоб підтримувати е, жіночий організм. Але ж розумієте, навіщо вони мені потрібні, якщо у нас такі дуже гарні продукти і не треба нічого видумувати. Е, дуже гарний результат я отримала, так як у мене були кісти на молочних залозах, по чотири кісти було і з одної сторони, і з другої. І ще якесь було уплотнення під правою рукою, то на сьогоднішній день у мене також цього немає. Я дуже дійсно завдячую цим продуктам. Я не знаю, як би було далі на сьогоднішній день зі мною, з моїм чоловіком, то е, так як ми осталися без роботи обоє, і як ми жили би, просто в мене в голові не вкладається, дійсно. Тому що дійсно компанія Біепік, вона дає нам всі можливості тут, і треба, звісно, що розібратися, да, прислухатися до людей, і все буде. Головне не, не опускати руки і робити ті дії, які приведуть вас до результату. Ще у мене дуже була така проблема остеохондроз. Я раніше працювала швачкою, і ми працювали, скажімо, хто більше зробить, як то кажуть. Зранку давали е, готовий, ну, скажімо, крой, да, і до вечора ми повинні вже здати були готові брюки, і хто побистріше. Але ж ми не розуміли це, що наше здоров'я, воно іссякне. І один прекрасний день я прийшла на роботу, і я просто не змогла доробити. Я, я плачучи просто оставила е, то, ну, ту недороблену роботу, дівчатам оставила і сказала: доробляйте, я більше працювати не можу. І мені прийшлось тоді е, змінити свою роботу, я пішла, скажімо, на легшу, але дуже в мене права сторона, вона в мене пекла з такими шипами, і я е, кожен вечір для мене це було також. Ніч, коли наставала, це таке, краще ходити днем, чим лягати спати мені ночі. То навіть під лопаткою було таке уплотнення, як горіх, і я другий раз говорю чоловікові, хоч чуть-чуть мені там промасажируй, щоб воно хоч убралося трошки та біль. Але мені треба було хоча б два рази на рік робити масаж, да, розбивати. І я ходила до масажиста, банками це все розбивалося хоча б хоч трошки. На сьогоднішній день, друзі, дійсно немає в мене того уплотнення, не пече в мене права сторона, і я, ну, зовсім друга людина і забулася, що це таке. Е, також е, після вірусу, який ми, скажімо, перехворіли практично всі, також волосся так випадало, що мені було страшно, що я скоро буду лиса. Жмутами випадало те волосся, то на сьогоднішній день дійсно укріпилося. Я дуже задоволена і структурою, і е, що воно в мене гарно росте, це, це є факт.
Ну і хочу сказати трішки за свого чоловіка, да, так як ми е, переїхали до села і, звісно, що тут не не складеш руки і не будеш сидіти, треба щось робити. То е, на той час е, він міг зранку до обіду щось робити, після обіду він вже лягав, тому що нога дуже боліла, суглоб його турбував, і він на протязі дня по два рази навіть вживав обезболюючі, або уколи це були, або таблетки. Отак ми, скажімо, з ним жили в той час. Я е, перед сном вживала обезболюючі, бо в мене хребет дуже не давав мені спати, я практично ночами спала з болями. То на сьогоднішній день я е, хочу сказати, що, по-перше, е, третя стадія у нього так і зупинилася, вона е, не дала росту більше, суглоб не став, е, скажімо, руйнуватися, да? І так як на знімку воно показує, що як іде оновлення хряща, тому що е, сам лікар, який описував знімок, вона говорить, я щось не можу тут зрозуміти, що, що тут, ну, проїсходить таке. І змінився угол, угол тазобедреного того суглобу. І я хочу сказати, що за цей період, вже третій рік, то якби ми не споживали ці продукти, вже сто процентів би було четверта стадія, і він би вже не зміг просто ходити. Тому що ми до війни йому вже були, робили на одній нозі, поміняли суглоб, і я знаю, що це таке, я, ми пройшли вже цей шлях, то дякуючи продуктам, він вживає у мене е, ранішній продукт, і зранку робить собі напиток з колагену і запиває ранішню капсулку колагеном. І так він говорить, мені набагато так краще. Ну і звісно, що і е, бікардіо він споживає, да, і практично всі продукти, які є, е, то у нас, слава Богу, є така змога, і компанія нам дала цю змогу. А раніше я не знала, як ми будемо жити, тому що дійсно було мені страшно. Ми їхали в село, таких великих заощаджень у нас не було, було там пару тисяч, і я думаю, а що буде далі? То змінилося в наше життя на сто вісімдесят градусів. Я дійсно дякую і засновнику компанії, і нашим наставникам, які працюють з нами, дають нам цю інформацію. Ось так на сьогоднішній день у нас змінилося життя. То, друзі, я бажаю всім вам крепкого здоров'я, щоб ви мали також гарні результати і гарні доходи. Розбирайтеся, хто ще не має, скажімо, доходів, обов'язково будуть, якщо ви будете правильно рухатись. Так що дякую вам за увагу і на все добре.